Захотілося таких сухариків наробити у горіння у нас, бачите? Гарна така, тостер гарний, забула, як він називається. Коротше, на цьому режимі я жарю. Тут натискається. Ну і так, і виходять отакі сухарики. Купила я такий хліб, мені захотілося розпікальний. І для чого купила, бо тут льон, якось так, знаєте, захотілося. А ще подумала, якщо я його насмажу в цій штучці, то тоді з ікрою будуть дуже смачні бутерброди. І ви знаєте, я не помилилася. От іменно на сухариках з маселком настільки смачно, набагато смачніше, ніж просто на батоні. Ну, на батоні теж добре, але от іменно цей хрусткість хліба і ще й оце потріскування ікри, це просто ураган. Шкода, що це потріскування ікри вам не передається. Дивіться, це форель. Бачите, яка вона смачна. Хто бажає замовити, чекаю ваші замовлення в особистих повідомленнях або просто переходьте в телеграм-канал. Там є ціни.